Сьогодні купила у Сільпо тунець та кукурудзку. Мама каже, приготуй щось смачненьке та корисне. Без проблем, давайте готувати, тим паче, що це дуже швидко. Отже, в нас є відварені яйця. Розминаємо їх виделкою. Справились ми з цим завданням. Далі нам потрібно нарізати зелень. Це цибулька зелена та огірочок. Я думаю, ми теж швидко справимося. Вау, все готово. Додаємо все це до яєць. Ну, далі черга тунця, кукурудзки, трішки майонезу. Майонез можна замінити на крем-сир або грецький йогурт. Перемішуємо. Наша закуска готова. Мені здається, її можна їсти і так, але я пропоную ще два варіанти, які покращать цю закуску. Давайте я вам покажу. Дивіться, для першої подачі нам потрібен лаваш. Я один листок розділила на дві частини. І тепер змащую повністю лист цією закусочкою. Скручуємо ще один. Тісненько, тісненько. Наші рулетики я вже розрізала. Я хочу вам показати, що це можна подавати із грінками або якимись солоними снеками чи крекером. Теж буде дуже смачно. Ну що, друзі, ось такий невеличкий сет закусочок ми маємо. Готувати дуже просто. Основа є. Головне підібрати до неї додаткові інгредієнти. Готуйте, експериментуйте та смакуйте. Дуже смачно і просто. Якщо ви шукаєте смачні свіжі продукти для своїх рецептів, обов'язково завітайте у Сільпо, тому що там на ціноторгових цінах ви знайдете все, що вам захочеться.